Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – продаж прав. А учениця мені розповідає історію, як завжди, як завжди, дуже цікава історія. Її подруга замовила собі водійське посвідчення за п'ятнадцять тисяч е, і е, очікує на це водійське посвідчення. Я в неї запитав, а чи ходила вона до автошколи? Каже, ні. А чи буде вона в сервісний центр ходити? Та ні. Я так зрозумів, що е, свідоцтво авто... водійське посвідчення просто повинно їй прийти, напевно, по новій пошті. Це така схема розводняку, це підробне свідоцтво, воно е, ніде не засвітиться, ні в дії, ні в яких реєстрах, тобто це підробка документів чиста. Особу, яку з таким водійським посвідченням затримують десь при перевірці цього посвідчення чи будь-де, автоматично підлягає під кримінальну відповідальність по підробці документів, тому що на цьому документі прізвище саме цієї особи, а значить, особа знала, що це купівля і це недійсне водійське посвідчення. Деякі люди не розуміють, що неможливо на сьогоднішній день купити водійське посвідчення без реєстрації в базі в НАІСі, без зареєструвати може лише акредитована автошкола, без того, що прийдеш в сервісний центр. Так, права продаються, і теорія, і практика, але приходити туди обов'язково і імітувати якусь діяльність ви повинні, і брати талон, і відмічати, що ви там були, ви повинні. Тобто, отак от просто права не продають. Продають, але то підробні права, і з ними ще й прийдеться розбиратися зі слідчими і пояснювати, де ти їх взяв і тому подібне. А тобто зазвичай оці всі рекламки ваші, котрі кажуть, там за десять днів чи там за три дні ми зробимо вам водійське посвідчення, стільки-то коштів, це все підробка документів. З таким документом, якщо вас піймають, то у вас буде кримінальна відповідальність, тому що ви, саме ви, ваше прізвище написане в підробленому документі, значить, ви в курсі і тому подібне. Тож, якщо е, ви думаєте, що можна купити водійське посвідчення е, без автошколи і без сервісного центру, з відвідуванням і присутністю там, то ви помиляєтеся, це просто взагалі е, розводняк-розводняк. Так не буває, так вони не продаються. Тож не ведіться на такі схеми, бо це просто викинуті кошти, і ви можете від того ще й мати, ну, доволі такі серйозні проблеми. По Тіктоку гуляє відос нашої громадянки, котра в Польщі е- зрозуміла, що в неї підробні документи, її перевірили, в базах цих, цього посвідчення водійського немає, і вона там бігає по судам, знімала в Тіктоках відоси. Погугліть, ну, вірніше не погугліть, а в пошуку пошукайте, можливо, знайдете. І це велика проблема. Не ведіться на такі схеми розводняку. Гарного дня!